День працівників освіти відзначається в першу неділю жовтня. Вчитель – це одна з найбільш багатогранних професій, адже він поєднує в собі дослідника, вченого, письменника, психолога і стратега. В нашій громаді працює шість дошкільних навчальних закладів, сім закладів середньої освіти та два заклади професійної освіти. Саме з цих осередків знань починається наше суспільне життя. Недарма ж кажуть, професія від Бога одна – вчитель, всі інші – від учителя. Саме тому нещодавно в Палаці культури «Енергетик» відбулася церемонія вітань кращих з кращих на освітянській ниві.
Ваша професія – це одна із найважливіших професій, яка є на землі. Тому що мати, сім'я – це вдома, вони передають надійні руки вам, і ви практично частину життя з дітворою до такого вже віку підростків виховуєте, навчаєте і вносите всі знання, які на сьогоднішній день є в нашій країні.
Я вам вельми вдячна за те, що, не дивлячись на те, що ці вісім місяців, страшних місяців в нашій Україні, що відбувається, ви, кожна з вас, зосталися на своєму місці і працювали неймовірно на благо наших дітей.
Після привітань освітян відзнаками та подяками нашим вчителям подарували свою творчість наші таланти Палацу культури «Енергетик».
Лише в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, то гаряче, мов жар.
Незважаючи на те, що вже не перший навчальний рік в нас проходить в онлайн форматі, дітлахи не забули поздоровити своїх вчителів.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Я хочу, щоб наші вчителі нас гарно учили.
І, і щоб вчителі були завжди здорові.
В степу в траві пахучій коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Коли чи в пшененьку, чи в жито розкошувався на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж коник плаче, серце мліє, кинув він до мурав'я: "Дядьку, он зима біліє, тепер же згину я".
То і музика, і малювання, і фізкультура, і Є Д С, математика, і українська мова.
Ви усі завжди надзвичайно красиві, сонечком сяйте нам, будьте щасливі. Ми зустрічі з вами чекаєм охоче, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні в ліцеї трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава.
Ми хочемо усі вас привітати. У цей святковий і осінній день тепло і сонечко вам щиро побажати, щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода і мир у житті хай панують.
Я би їм побажав гарного мирного неба, щоб їм ніхто не заваж... ну, не тріпав нерви і щоб вони вчили далі дуже довго.
Ця рідна школа завжди буде в моєму серці.
Вдома нема вчительки, а в школі є вчителька. І хочеться туди ходити.
Тут дуже прикольно, класно. Я тут знаю всіх учнів. Мені тут подобається, тому що тут мої однокласники. Я хочу з ними проводити уроки і з моєю вчителькою Наталією Миколаївною.
Я бажаю вчителям, щоб вони ніколи не закінчували працювати, щоб вони допомагали нам досягати висот, щоб ми завжди були з їхнім духом добра, щастя, щоб ми завжди вивчали те, що вони нам задають, робили багато домашнього завдання.
Є професія у світі – серце віддавати дітям. Серце вчителя без края, як би він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, як любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Вітаємо наших вчителів!